Привіт! Я запрошую тебе в твій простір тиші. І це наша перша медитація. Якщо ти ніколи раніше не медитувала, це саме той момент, з якого можна почати. Справжня медитація – це не про нічого не думати, це про повернення до себе. Це м'яка практика уваги, коли ти слухаєш тіло, коли спостерігаєш за диханням, коли не тікаєш від себе, а з ніжністю залишаєшся поряд. Давай спробуємо. Будь ласка, сядь зручно. Спина пряма, але розслаблена. Руки на колінах або вільно внизу. І, будь ласка, заплющ очі. Зараз зроби глибокий вдих і повільний видих. Давай ще раз. Один вдих, трохи більше. І ще повільніший видих. Дивись, дихання глибоке, але повільне. Давай, вдих і видих. Молодець. Відчуй, як повітря входить через ніс і виходить ротом. Нам не потрібно нічого змінювати. Просто спостерігай, просто будь. Коли ти звертаєш увагу на дихання, ти повертаєшся в момент тут і зараз. Це і є медитація. Просто бути, просто дихати, просто спостерігати. І якщо до тебе приходять думки, не борись з ними, просто помічай і повертай увагу до дихання. І кожного разу, коли повертаєшся, це не поразка, це перемога. Твоя увага – це світло. І сьогодні разом ми вчимося тримати його в одному місці.
Ще кілька хвилин ми будемо дихати разом. Поспостерігай за собою, що ти відчуваєш в тілі. Де є напруга, де є тепло, а де рух. Це твоя перша зустріч з собою. Без оцінок, без очікувань. Просто я є. Диши і спостерігай. Зроби ще один глибокий вдих і поверни увагу до тіла. Повільно відкрий очі, якщо вони були заплющені. І подякуй, будь ласка, собі. Ти зробила перший крок. І це вже багато. Дякую тобі.